Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу з вами поговорити про книжку від Уласа Самчука «Волинь», частина третя, яка називається «Батько і син». Якщо ви не бачили мої книжкові огляди на першу та другу частину, люб'язно прошу подивитися десь в підказочках, я вам дам посилання на попередні дві частинки. Тож ми продовжуємо досліджувати життя Володимира Довбенко, Володько, як він був з дитинства. І це вже життя молодої, зрілої особи, освіченої особи, так як він, на жаль, не може продовжувати навчатися, але він вже здобув, як на той час, дуже добру освіту. І що ми бачимо? Володько, можна сказати, в певній мірі інтелектуал. Він дуже відрізняється від решти села, тих хлопців та дівчат, які його оточують, але він дуже доброзичливий і він не вивищується над ними, а навпаки впливає в життя, молоде життя села і його мешканців. Він ініціює організацію читальні, він створює театри, він започаткував команду скопаного м'яча, себто футбола. Тобто він, маючи певні знання, він прагне до того, щоб освічити місцевих, спонукати їх до більш соціальної активності, діяльності, так, а не просто там сам собі бути обмеженими в їх невеличкій громаді, яка має на меті тільки сільськогосподарські справи і там періодично збирається на якісь релігійні свята або життєві свята, щоб якось відзначити, так? А все інше це така собі дуже важка, знурююча праця. Так? Тобто він показує, що так, ви селяни, але ви можете читати книжки, ви можете слухати лекції, промови, І в цей час насамперед про мо звучить багато. Люди вже пережили революцію, люди вже пережили війну, і до них періодично напливає ось ці різні течії, особливо соціалізм входить в мізки людей. І ми бачимо приклад одного з хлопців, Йон, який хворіє на ось ці ідеї соціалізму і ходить з розправленими плечима, вірячи в його світлі ідеї, світлі в кавичках. Це дуже, дуже складний час, тому що в той час Україна перебуває поділена між двома світами. Частина України вже є під радянською владою, і частина України, яка ще перебуває під польською владою. Це час, коли були збиті головні владні інституції, і було багато хаосу. І це те, до чого прагнуло суспільство, воно хотіло більш порядку, воно просило більш порядку. І ось ці часи затища, скоріш за все, перед бурею, вони їх сприймали ось трошки, трошки легше, ніж ось ці буремні революційно-воєнні часи. Так? Але все ж таки певні процеси соціальні йдуть, і Володько є один із рушіїв цих нових оновлених процесів. Він прагне до того ж і показує своїм прикладом, що є ще інтелектуальна робота, роботу, яку дуже не розуміє його мати, вона дивується, як то з допомогою того, що ти вмієш читати, або читаєш книжки, або щось там собі пишеш при свічці, може прогодувати тебе. Вона щиро цього не розуміє. Так само, як і батько Матвій не згоджується з ідеями, вибором сину, поведінки сина, тому що Володько в цей час все далі і далі віддаляється від батьків, від їх діяльності, його не цікавить панування, обробка землі, він хоче займатися соціальною діяльністю, провадити різні ініціативи по тому, щоб об'єднати село, щоб зробити його живим, активним, цікавим і інтелектуальним.
В той час як Матвій лише мовчазне спостерігає за діяльністю сина, він не говорить йому в обличчя, що там йому щось не подобається, але він просто тихо, мовчазно спостерігає і робить своє діло. Він обожнює землю і як він прагнув раніше, ми з попередніх частин ми бачили, щоби ту землю мати. І йому дуже сумно, сумно, тому що перший син пропав в війну, Володько, другий син, не має охоти займатися землею, яку з таким трудом він добував для своїх дітей. Третій син Хведір, той ще занадто юний і ще не дуже зрозуміло, чи буде з нього гарний газда, так? Звісно, він мав дуже такі хороші очікування щодо того, що Володька перейме його діяльність, але цього не стається, і він продовжує робити своє діло, так, його здоров'я вже далеке від ідеального, все більше і більше він має якихось фізичних хвороб, але в нього є земля, і він не може зупинитися, тож кожного ранку він встає, прокидається і робить свою справу. Ми бачимо також, що попри те, що батько не втручається в діяльність свого сина, але все ж таки не підтримує її, але він приймає його як сина. І коли стався випадок, коли треба було прийти Матвію, він вийшов і він став за сина своєю короткою промовою, він показав свою лояльність до сина, прихильність і підтримку. І це дуже-дуже наснажило і все село, і додало певної ваги Володьки, і це було дуже цінним. Ми бачимо мрії Володька все ж таки дізнатися, куди тече та річка. Це ті його дитячі мрії, які ми споглядаємо ще в першій частині. За цією фразою стоїть те, що Володько не покинув своєї мрії досліджувати світ. Він мріє і хоче бачити, що за межами його звичайного світу, він хоче бачити світ. Він мріє побачити Київ і навіть робить спробу це здійснити, але На жаль, на кордоні його спіткає невдача, і за це він отримує свою справедливу кару, кара, яка змінює його дуже, додає ваги. Те, що пройшли багато молодих хлопців і взагалі чоловіків, і не тільки, в ті буремні часи. І ми бачимо тут і любовну історію, бо Володька вже дорослий, він співає, він танцює на весіллях, зустрічається з друзями, п'є горілку, і йому починають подобатись дівчата, і у нього стається кохання, кохання з дівчиною, яка має піти за іншого, але, на жаль, того одруження не стається, і так само любов Наталки та Володька також не може бути реалізована, тому що це перше кохання і тому що це означало би, що Володька залишиться в цьому селі, стане газдою і осяде. Але це не його шлях, бо він мріє все ж таки досліджувати світ. Це пошук молодої людини до себе, це пошук щастя, пошук свого шляху. І так в ньому є багато помилок, так в ньому є багато рефлексій, так в ньому все не ідеально, але це такий шлях. І шлях в дуже складні часи, де багато чого не можна, де тебе постійно контролюють за твої наднаціоналістичні погляди і твоєю діяльністю ти привертаєш увагу владних структур. І в кінці ми бачимо, що все ж таки Володько має все ж таки можливість здійснити свою мрію. І ми віримо, хоч це не прописано, в те, що село воно не покине ті зернятка розвитку, які залишив в селі Володько.
Наостанок є ще одна річ, яка мені не дуже сподобалась в книжці. Вона так трохи описана, але, ну, можливо, це було окей і добре для ХХ століття, але це вже для сучасності, як на мене, це не дуже гарний приклад. Це те, що Володько своєю діяльністю, принаймні, він це все робить на волонтерських засадах, тобто створює все це, організовує театр, де вони продають квитки і заробляють багато грошей, які він передає на освіту. І в той же час є його родина, яку він не підтримує, тобто він майже не допомагає там з господарськими справами, і він не допомагає грошима. Тобто він постійно десь в селі чимось зайнятий, але, ну, він не генерує прибутку, хоча б якщо тебе немає, якщо ти не робиш свій внесок в родину, в розбудову, підтримку цього господарства, ти міг би там вкладати хоча б якоюсь копієчкою, так? Тому що родина тебе годує, родина тебе вдягає, і потім вже постійне перебування під такими наглядами і постійні штрафи, які він отримує, і кошти постійно треба сплачувати. А сплачує хто? Сплачує його родина, тому що, ну, він не заробляє ніде. І це трошки мене злить, тому що, ну, так як він говорить, в тому відчувається трохи якась така юнацька позиція, що, власне, ви мене вдягаєте, ви мене кормите, але жодного разу він не подумав, що ось у мене є кошти, так, він постійно стикається з коштами, але не думає, ось я там прибережу або зароблю і передам своїм батькам, щоб якся зменшити те навантаження, яке вони мають, обслуговуючи і підтримуючи його власне життя. Хоча він вже така доросла особистість, яка вже могла б задумуватися про шлюб, про що була б не проти мріяти його мати, та й батько, мабуть, що. Тож ось ця штука мені не дуже сподобалась, але, можливо, в той час вони не дуже, люди, можливо, були не настільки можна сказати, меркантильні, і це ж родина, тому вони мають віддавати. Але хлопець також мав би думати про те, що якось допомагати родині, якщо не своєю працею, то хоча б коштами, які він отримує від своєї соціальної та просвітницької діяльності. Але це погляд людини з 21 століття на те, як це виглядало в 20 столітті. Тому я не можу говорити, що, можливо, якось це неправильно. Можливо, тоді це було так. Можливо, зараз це трошки було б по-іншому. Можливо, а можливо і ні, тому що я впевнена, що подібні випадки теж трапляються і зараз. Ось. Тому я вас закликаю прочитати. Це такий досить велика така робота, яка складається з трьох частин. Всі три частини, вони різні, і вони глибокі, і вони показують і суспільство, і історію життя хлопця від малого до більш дорослого, вже зрілої особистості, і це через такі дуже буремні часи, початок ХХ століття. І тут зріз ми можемо бачити суспільство, волинське суспільство, чим були люди. Це дуже, дуже хороша робота. Тому закликаю вас читати українською, закликаю вподобати українськомовний контент. Якщо вам сподобався мій огляд, будь ласка, не жалійте вподобайки і підписуватись на канал, якщо це для вас цінно і ви бачите в цьому користь для себе. Пишіть ваші коментарі, якщо у вас залишились питання або побажання, <laughs> або просто хочете поділитися, які ваші враження від прочитання цієї книжки. Можливо, ви зараз читаєте щось грандіозне і хотіли би також поділитися тим назвою того твору, якого читаєте. Мені було б цікаво про це дізнатися. Дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей.